Робити з мильної бульбашки, заморожену мильну бульбашку. Отак от. Ні, треба зробити якось. Об, зробили. Ставимо і чекаємо е, десь хвилинку. Ось, пройшла одна хвилина. І дивіться, що сталося з цією бульбашкою. Ось, яка вона стала. Ми піднімаємо, і вона так. І вона отака от. Бачите? І ми, вона не падає. І ми дуємо, і вона. І вона, і вона лопається. І це треба робити при мінус чотирнадцяти градусів. чотирнадцять п'ятнадцять або більше. Усе. Я зробив чотири такі бульбашки. Перша вже отака от. Ми троємо, і вона ло... ну, не ловиться, але о! Все.
Угу.
Тепер бачимо, що чим більша бульбашка, тим довше вона замерзає. Це найбільша, і вона ще отак от не схвачується, як оці дві. І треба ще трошки почекати, щоб. Ой. <laughs> Ну нічого. Беремо це ось. Ось яка ця оболочка. Ось. Можна навіть. Ось. І залишилося оці дві. Чекаємо. І краще близько не підходити, тому що, ну якби, якщо на них подути, то вони лопаються. Ви вже бачите. На цій великій, яка тут була. Ось. І дивимося. Тут можна підійти і побачити, що тут є якісь кристали. Є такі кристалики. І це мороз, який бачить. Це, ну, мило. Ну, мило. Бульбашки з, з мила робляться. І ось. Можемо навіть приблизити. Ось. Ну і на сьогодні все. Па-па!